Доброго вечора, вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні на ремонті тест-огляд діагностика буде у нас зарядна станція Promate на два кіловати. Заявленою несправністю не працює вихід двісті двадцять. Зі слів клієнта, він не працював практично з самого початку, що видно по запиленим вилочкам. Тобто сюди нічого не впихувалось, користувалися тільки ю ес бі-шками і фонариком. О, така от станція, така от менюшка. Помилок ніяких не б'є. Типу, запускається в роботу. Типу, якби має бути все нормально. Відблимує АЦшка. І без всяких помилок, типу, не може запуститися. Вентилятор вмикається, крутиться значок вентилятора. На виході нічого немає. Ось я встромив паяльничок, у нас на виході нічого немає. Абсолютно. Ну що, буду розбирати, дивитимемося, що там всередині наклали виробники. Так, трошечки характеристики станції. Promate PowerMine дві тисячі, батарейка на тисячу дев'ятсот двадцять ватт годин, літій ФЕПО чотири. По виходу у нас не дві тисячі ватт, а тисяча вісімсот макс. По, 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 що це у нас тут? А, це по входу, по входу тисяча вісімсот, помилився, да. А по виходу у нас дві тисячі ватт, пікова чотири тисячі ватт. Тобто насос вона стартоне запусте. Ну, загальна потужність пише дві тисячі ватт, це, мабуть, то, що зможе Б М С-ка. Тобто по окремо, якщо пододавати оці всі параметри, то в нас вийде більше, ніж дві тисячі. Тут дві, тут сто тридцять три, сто, сто, вісімнадцять і десять, а загалом дві тисячі, то, що дає Б М С-ка. Ще можна заряджати телефончики. Частота зарядки сто одинадцять двісті п'ять кілогерц. Оскільки всякі вироб... ну, різні виробники по-різному ховають гвинтики, в даному випадку я знайшов ось тут його. От там аж далеко, і там звичайний гвинтик хрестиком. Зараз розкручу і спробую добратися до внутрішніх. Так, дах трохи привідкрив. Зараз боюся його сильно тягнути, але звідси вже бачу, що там все заляпано герметиком. Ух ти ж йо, це наліплено. Прикольно. Ну, тако. Щось дуже мені китайським чогось віддає відразу. Ну, коротше, да, розбираю акуратно, щоб там не кончити роз'єми. І буду дивитися. Забув сказати, що тут є отакенний от фонарик з такими от лампухами.
Якась вона дуже китайська. Отут таке щось скручено. Опа, а що там? А витягся штекерок якийсь. А куди це він іде? На двісті двадцять чи що? То що, типу, вона робоча може? Бо він якось таку в натяжку могло при транспортуванні витягтися ще на заводі. Це йде на нижню колодочку на двісті двадцять. Ух ти ж йо! Так, яке в мене впечатлення? Зроблена вона, ну, понятно, що це станція, да? Зроблена вона більш-менш нормально. Ну, то, що не подобається, дуже багато засраних герметиком е- місць, схоже, типу, <laughs> ну, як форта збирали. Ну, я розумію, що це для того, щоб воно не повідпадало, не повідкручувалось. Але туди не намастили герметику і е- роз'ємчик на двісті двадцять витягся. На передній панелі теж герметику поналіплювали багато. Приліпили таку штуку для охолодження. Радіатор на дросель через термоінтерфейс. БМС-ка теж така. Ну, якийсь оцей синій колір, воно мені чимось від, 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 чимось таким віддає. Ну, китайським трошки. Чесно, ремонтувати оце, якщо там щось згоріло, ну, не дуже весело буде. Майже як генератор. А тепер по тому, що сподобалось. Сподобалось те, що от кабельки силові йдуть в таких от захисних трубочках, вони прикручуються, не просто вставляються, а іменно прикручуються, то там контакт якби супер класний. І навіть те, що от витягся штекер, але там іде ікс те дев'яносто, і якби, ну, це така гарна задумка. Ну і ще мені сподобалось те, що вона скоріше за все робоча. Я просто вставлю туди штекер. Блін, ну оце все одно. Оцей от, не знаю, чи парафін, чи що воно таке, чи клей, дуже сильно змахує або ПВМР, або, або в дев'яностих були китайські магнітофончики, щоб не відкручувалося. Так, а вставити я її не можу, бо виходить, оцей ось дріт е, заземлення, він іде в натяжку дуже сильно. Треба десь відколупувати його з тої сторони, щоб він послабився, або додати. Получається, у нас роз'ємчик іде. А, ні, вибачаюсь, на три контакта. Посередині он заземлення запхали все-таки. Доведеться, мабуть, перекушувати тут дріт і подовжувати його, тому що я почав викручувати цей гвинтик, а там з другої сторони гаєчка, і вона ще туди кудись впаде. Ну, я не хочу вже ризикувати, повністю це, це розбирати, тому що тут все на герметиках, на соплях. Тому просто кусь, добавлю, та й буде так. Так, припаяв дротика, зараз трошки вичихне, сюди термоусадочку натягну Задую, та й думаю, сойдет. Так, ну і щоб воно звідти не витягнуло, зараз я отут засоплявлю тако до, до корпуса. А, да. А раптом воно не працює. А, ладно, засоплявлю, потім подивимося. Так, тест з паяльником. І. Стрьомно. Ух ти! Запрацювало. Та ти що, показує навіть навантаження. вісімдесят ватт, вісімдесят три ватта. Ну, вмикається, вимикається. Прикольно. Зараз будемо ганяти його. Так, вмикаємо. Зараз підключу оцю жужжайку і подивимося. Так, працює. Бамс, бамс. І пішла нагрузочка. Вентилятори вімкнулися. Куди вони дують, непонятно. Ага, на цю сторону видувають, да. Ну і навантаження, да, набирає. Дмухають, конечно, конкретно. Шумить воно трошечки є. Шумить дужче, ніж сам вентилятор. Але з роботою справляється. Так, ну, в принципі, потестував, поганяв. Ну, типу, вона працює. Єдине, мені не подобається там вентилятор. То щас я її ще розколупаю, потім уже. Може, його змащу, підтягну, да, от, ну, якась така збірка, да, не дуже. А так, в принципі, все працює. Да, дякую всім за перегляд. Кому сподобалась станція, можете поставити вподобайку. Всім дякую, всім пока.